Ось, друзі, ще покажу. От так не дуже видно, от так краще видно на відео. Ця краса Господня. Ну просто, е, <clears throat> знаєте, є е, в догматичному богослів'ї є поняття е, откровення, і, і через яке людина пізнає Творця. Є сверхъестественне і є естественне. От перед нами, звісно, естественне. Природа говорить, що само собою це все не, не може бути. І не може існувати, не може, ну, тим більше, тим більше саме по собі от, виникнути. Ось так, така краса. От, як ви бачите, там далі на горах люди живуть, прямо от про, <laughs> просипаєшся. Ну, звісно, я емоціями приїхали. От, люди тут, а, ну, просто знайомі от, є, вони говорять, що вони вже так, ну, вони щось хочуть інше побачити, от уявіть, друзі. Наскільки людина може привикнути до, просто до краси. Я вам більше, друзі, скажу, люди привикають, на жаль, є, є такі, ну, скажімо, духовна небезпека заключається в тому, що людина звикає навіть не то, що до цієї краси, а до самого, до благодаті, до самого Бога і, і рахує це природньому, ну, в якомусь сенсі це дійсно природньо, от, але е, втрачається усвідомлення, глибина і ширина цього поняття. Ось е, гримить уже. Вчора ми їхали, був дощ. От, друзі, ми вже на, на найвищій точці у Рахові. Ось. Е, ну, тут наскільки там ще є, <laughs> ще більше поїхали. От, бачу люди, але там, ну, тут саме ця площадка, вона з, з неї найкращий вигляд. Панорамний такий. Там, ну, просто дивишся і хочеться дивитися, і дивитися, і дивитися. Ну, от я розумію, знаєте, через, через <clears throat> екран це, ну, зовсім не те. Ну, не, ну так сказати, зрозуміло, про що йде, <laughs> видно, про що я говорю, але от об'єми, знаєте, от, да, той, як сказати, та камера, яку Господь подарував людині, саме очі, вони сприймають, ще люди не створили такої камери. Хай Господь береже усіх нас, береже нашу Україну і наших захисників, які знову, знову хочу сказати, які в тому числі захищають і, ці, і цю красу, як мені сьогодні сказав наш воїн Юрій. Хай Господь береже, перш за все, наших захисників, нашу Україну.